Дітки, а давайте пограємося в гру, яка називається "Де віночок?" Я хочу подивитися, як ви вмієте орієнтуватись в просторі. До нас завітала дівчинка Оленка, і в неї в руці віночок. Подивіться та скажіть, де він знаходиться? Віночок з лівої сторони. А де знаходиться віночок? Ось тут. Віночок з правої сторони вгорі. Де знаходиться віночок? Віночок з правої сторони внизу. Де знаходиться віночок? Віночок з лівої сторони внизу. Де знаходиться віночок? Віночок знаходиться перед дівчинкою. Де знаходиться віночок? Віночок знаходиться за Оленкою.